Знаходжуся на своєму будівництві, будую сарайчик, такий невеличкий, на сто двадцять квадратів. Наняв строїтельну бригаду. Бригадір строїтельної бригади просто ужас, просто жесть. Будували, будували, набудували такого, що ось все, каже, все готово. Бачите? Все готово, ми роботу виповнили. В общем, нагнав їх просто з треском. Люди не хочуть заробляти кошти. Всі плачуть, що нема роботи, а кошти заробляти не хочуть. Отакі об'єми наробили там і браку куча, і всього. Прийшлось вигнати. А тепер буду добудовувати сам. Купив ось піноблок, докладу. На кришу навіть нанімати нікого не буду. Усім доброго-доброго дня.
Доброго раночку.
Привіт. Розпочинаємо новий тиждень. Сьогодні понеділок. Так?
Да.
Так. Лінуся, що робиш?
Лінуся шукає книжки в автошколу.
<laughs> Да. Лінусі треба дві книжки в автошколу. Ну, два букваря, коротше, да? <laughs> Як вони називаються?
Ілюстровані правила дорожнього руху і тематичні запитання для перевірки знань. Потрібно саме видавництво «Арія». І за дві тисячі двадцять четвертий рік.
Да.
А я не можу їх по, на, по Кам'янському в книжкових магазинах знайти. В інтернеті знайшла е, один інтернет-магазин. Не знаю, замовила, замовлення прийняте ще в п'ятницю, а зі мною ніхто не зв'язується, я телефоную, мені також не відповідають.
Повна тиша, да? Так.
Піду як двоюшниця в школу.
Як двоєчниця. Сьогодні ж на заняття тобі, так?
Да.
От, ну, займайся, шукай книжечки. Так, у нас вчора, як я вже показував, півдня ми відпочивали, півдня працювали. Ну, в основному працювала вчора Лена. У мене вчора була фамілія Лацюга. <laughs> Да. Сьогодні Лена вже копте. Вже пішов це процес прожарки, да?
Да, да, да.
Пішов процес прожарки. От. Там усе замочено. Хто замовив е, свіжим м'ясо, сало, Лена вже відложила, так?
Да.
Приймаємо замовлення як на копчене нашу продукцію, так і на свіже м'ясо і сало. Ну, а я сьогодні буду займатися будівництвом. Як ви вже тільки що бачили перед началом відео, що свою стройбригаду я нагнав. Ну, сама бригада то непогана. Хлопці працювали.
Е, але бригадир, звісно, бажає кращого. Сто раз сказав і ще раз скажу, що коли е, каже, я вмію все, то це значить, він не вміє нічого. Е, вся історія була такова. Почали ложити кладку, то те не так, то те не то. Е, не хватає двадцять штук, а шістдесят штук шлакоблока. Поїхали, купили. Ой, не хватає ще двадцять. Поїхали, купили. Ну все, ми закінчили. А що ж ви тут закінчили? А як же ж тут? Так ти отак от, каже, положиш стропіла, а потім оце проміжуток заш'єш <clears throat> Д С П чи Д В П. Я говорю, ви що, хлопчики, на приколі? В общем, бригадир навіть не може толком посчитати, скільки йому потрібно шлакоблока. Це по-перше. По-друге, треба було отут залити, тут виходить чотири метри, і отак от треба було по цю полоску, це десь около п'яти метрів. Отакий квадрат, треба було долити оцього бетону. Не хватило шлаку, кажу, скільки потрібно шлаку? вісім тонн. Говорю, ти що, больной? вісім тонн, щоб чотири на п'ять толщиною десяточка. <clears throat> Ну, в общем, просто стройбригада унікаті, унікальна. Хоча на O L X, там як почитаєш описання, можна просто з ума зійти, просто спіци. Ну, я ж ще раз повторюю, хлопці молодці, роботяги, але сам бригадир бажає кращого. Ну, і я його просто нагнав. Ну, бачите, каже, отак положиш стропіло, а тут підішєш Д В П чи Д С П. Ай, плюс е, отута кладка, ось, о, я не знаю, вам, мабуть, не видно, одинадцять шлакоблочин, які просто, ну, ось, вони виступають. Просто так чудово, гарно вони виступають. Я говорю, це що таке? Ну, так пішло. Ну, в смислі, так пішло. Так будеш хату собі строїть, так пішло. Ну, це отут теж зробили стяжку. Кажу, а чого ти не робив по маякам? Що це за така ерунда? Залив, розтягнув шпателями і все. Починаю лити сюди воду, а тут містами стоять калюжі. <clears throat> Хоча ізначально я йому казав, що мені потребується тут невеличкий уклон, щоб вдруг чого сюди в яму стікало в щілинну підлогу. Тоже браку наробив. Тут просив трошечки, де проход, зробити теж з уклончиком, щоб в случаї чого стікало. Так задрав аж отак. Зачем так було задирати, незрозуміло. Бугоряку таку, ну, получається такий сильний уклон, такий аж бугоряка. Ну, Да. Дебел інвест, короче. Ну, то пропускали, оце приходжу, кажу, а що це? Ну, от, кладка лежить, да, вже там гониться ще три ряди зверху, тут прощелини, просвіти. Ну, ви що, коли кладете шлакоблок, ви края не мажете? Ми потім заливаємо їх. Ех, біда та й годі, короче. Тут теж, поки вже не нагнув матюків, що та дороби ж оцю ж де плита, ну треба ж його доробити, що ж ти бросив. Я потом. Та потом це ти будеш дома потом, а у мене треба робити як положено. В общем, багато-багато таких всяких було косяків. Е, воно мені вже набридло, і я просто нагнав його. Ось і все. Ось так от помост зробив для бочечки. От. Буде тут стоять бочечка в кормоцех, в кормоцехі і туди розводка води. Зараз, в общем, нагнав і буду доробляти сам. Не хочу я вже нікого, ніяких бригад, тому що, я ж повторюю, грошей хотять усі, а працювати <clears throat> або не хотять, або не вміють, та більше всього не вміють. Не думають, що люди просто так будуть їм гроші платити. Зараз буду сам це все доробляти, купив воно піноблок і буду потихеньку сам доробляти. Оце буде саме надіжніше. Запитують мене там, а що по криші, хто тобі буде кришу робити? Говорю, не нужен мені ніхто. От просто ніхто. Даже даром. Мені не треба портити стройматеріал, він зараз дуже дорого коштує. Є у мене друзі, є товариші, які приїдуть і допоможуть, і ми самі своїми силами це все зробимо. Хоч ми і не професіонали, але я думаю, криша у нас вийде нічим не хуже, чим в какой-то там <clears throat> на O L X там строїтельної супербригади, яка взагалі ні в чому не розуміється. Це пройом, це ж тут буде вентилятор стоять, який буде витягувати. А ото пройом, то там буде стояти вентилятор, який буде втягувати повітря. Ну, ось так ми з Мусею зараз, да, Мусюнчик? Починаємо працювати, ну, а ви постепенно все будете бачити. Трубочку таку ось поставив сюди, ну, щоб електрику заводити. Ось так.
Все, працюємо, а ви дивіться. Ну, а перед початком праці, як завжди, кавуся, вип'ю кави і почну працювати тут. Опа, тут вишкварки будуть. Ленуся вишкварки робить. А тут вже смалець у баночках застив. Чудовий, такий прозрачний, гарний. Лена, скільки баночка смальцю?
А, смалець п'ятдесят.
п'ятдесят гривень. Ось така банка смальцю домашнього. От. А вишкварки? А вишкварки, банка вишкварок шістдесят.
шістдесят.
Вишкварки бомба, супер. На хліб намазуєш, їси і балдієш. Та й не тільки на хліб, картошечка жарена, смачна і все остальне. Так, кава і працюємо. Натягнув я отак ниточку. Тут відмітив карандашем. І зараз ці блоки будемо пилять. Ось така болгарочка у мене. Тут кружочок. Ну, так буду випилювати все, що по ниточці. Ну, ось отак потихеньку, по ниточці. І двигаюся. Я, звісно, не професіонал, не будівельник. Ну так, що розумію, як розумію. Дещо так пам'ятаю, коли хто робив. Деколи в Ютубі підглядаю, не без того. У мене сусід, он взагалі будинок побудував сам завдяки Ютубу. <laughs> Ну, ось так двигаємося. Зараз підемо подивимося, що там у Лени, яке продвіження. З цієї сторони, не знаю, сонечко світе. Наверно, мабуть, не видно буде. Так, Лінуся, а в тебе продвіження є? Да? А ну. Це вже ти другий раз коптілку зарядила. А ну ж покажи, яка смакота вийшла. Опа, опа, яке чудове. М-м-м, клас.
Чого так?
Я знаю, що ти тут е, трішечки Трішечки, трішечки винайшла один лайфхак, да?
Винайшла один лайфхак. <laughs> Да.
Ну, нікому ми не скажемо, да? <laughs> Ось таке чудове, гарне получилося.
Накриваю, хай остиває.
Да. А там зараз в тебе що стоїть?
Е, там стоїть зараз балик, ошийок.
Угу. Баличок і ошиєчок на просушечки.
Угу. Поставила на просушку, так.
Добре, добре. Ну, дивимося далі. Ну, в общем, все як завжди. Пішов дощ, не дає працювати. Ясна річ, там і болгарка, і електрика. Ну, та й під дощем не дуже зручно. Лена каже, доща не стояло, а тепер, каже, стоїть на всю ніч, да?
На всю ніч стоїть.
Да. Це весь вечір і всю ніч, да?
Да, да, да.
Вообще бомба. Ну, як завжди, я ж кажу, якась робота, так вічно погода, то праздник, то погода. То рубашка длинна, то сорочка коротка. Да. Ну та що, значить, на цьому сьогоднішнє відео будемо заканчувати. Лену відтарабанимо на навчання. Хай учиться, автошкола її чекає.
Угу.
Угу. Ну, коптільня коптиться, да.
Прямо ж плаче.
Все як завжди. Те, що можна робити під кришею, будемо робити під кришею. А що під кришею робити? Ну, тільки коптить. Да. Вчора он ліхтарика поставив нового.
Класний такий.
Вообще, ти задоволена?
Да.
На детектор движення. Та що ти, вообще бомба.
Хорошо.
Да. Стемніло, і він включається. Ну, самі знаєте, що таке детектор движення, да. Дуже чудово працює, нам дуже сподобався. Вчора я його поставив. Двір освіщає, сусід прибіг, каже, що це в тебе тут таке ярке, да? Аж на вулицю.
Що за прожектор, та.
Аж на вулицю видно.
Світло яскраве і да, ну те, що воно не горить постійно.
Угу. Хоча я ж його опустив так, щоб він не на вулицю туди людям за двір горів, а сюди по всьому двору, дворі. Ну, але й туди вистачає.
Зручно.
Да, але до ці лампи дуже яркі, дуже чудові. Ну, ось і все. чотири години вечора. Робота стала. Значить, коптимо, коптимо і готуємось до торгівлі.
Угу.
Завтра вже вівторок.
Да.
Все, всім дякую, до побачення. Лена, тобі успіху в навчанні. <laughs> Тримай лайкосу від наших підписників за те, що навчаєшся. Навчатись ніколи не пізно. Бистріше б ти права получила. Господи, господи. <laughs> Все, всім пока-пока.
Пока-пока.